А у вас, пане Вадиме, я хочу спитати також з приводу іншої контрольної комісії, до якої ви входите. Це також одна з е, актуальних тем нашого міста. Це е, газові автозаправки. Розкажіть про них, яким чином зараз відбувається робота, на якій стадії процес?
А, якраз дуже актуальне зараз питання, тому що нарешті виконавча влада, як в мене навіть я писав про це, таке враження, що прозріла від постійної півроку наших звернень і питань і почала робити свою роботу. Тобто нарешті виконавчі органи влади почали демонтувати самовільно встановлені А Г З П. Причому це стало видно навіть, як кажуть, неозброєним оком. Спочатку нам а, постійно відповідали, що це буквально потрібно, там, я не знаю, роки для того, щоб це зробити.
Угу.
Не вистачає обладнання, не вистачає людей, немає чіткого плану, немає права.
Так.
Ну, всього немає, нічого немає, нічого не можемо зробити і нічого не бачимо. А, незважаючи на те, ми направили близько сорок, ну от я можу чітко, сорок вісім звернень, чотири запити для того, щоб з'ясувати повноту інформації. Надавали пропозиції, як це можна зробити. Зокрема, і для благоустрою, для, зокрема, і для такого, як Київська аварійно-рятувальна служба.
Угу.
Яким чином діяти, тому що ми ж е, прийшли не тільки для того, щоб критикувати, ми давали можливість це вирішити, зміни до статуту запропонували, щоб були внесені, можливо, які обон. Нам постійно розповідали, що знову, вибачте, не знаємо, розумієте? І тут така яскрава реакція. Для мене це а, дуже приємно, що нам вдалося нарешті спонукати да владу.
Достукатися?
Але в мене є дуже таке питання, щоб це не було, як знаєте, є такий вираз, може пам'ятаєте, в російські часи називались «Потьомкінські деревні», там показовий виступ такий, дуже красиво, все гарно буде пофарбовано, зроблено.
Угу.
Тому що я бачив а, багато прикладів, коли відповідний модуль, який встановлений, він береться, демонтований і поруч на, автозап... на стоянці поставлений. Тобто його навіть не відвезли.
Так, поряд.
Чого ж ці люди чекають? Якщо ось тут була самовільна стоянка, тут стоїть цей відповідний модуль.
Угу.
Тому а побачимо, пройде Євробачення, і ми подивимося через там місяць-два, чи ця ситуація раптом дуже швидко знов не зміниться. І така сильна позиція виконавчих органів. Тому що я нагадую, як і мешканцям міста, і владі нашій виконавчій, що кожне самовільне А Г З П не платить податки до нашого бюджету. За з першого січня був змінений закон, і тепер всі податки будуть йти через центральний бюджет по звітам, які надає Державна фіскальна служба. А оскільки ці самовільно встановлені А Г З П не мають касових апаратів, Д Ф С їх не облікує, ми недоотримуємо триста-чотириста мільйонів гривень податків з цих об'єктів. І ми з вами потім нам розказують, вибачте, немає грошей на дитячий садок, вибачте, немає грошей на школу, на дорогу і на все інше. Перепрошую, триста мільйонів – це приблизно десять садків. Дарницький район постійно потерпає, що в нього немає дитячих садків.
Угу.
Ми там шукаємо приватних інвесторів, ще когось. У нас у самих є гроші, але ми не адмініструємо.
Так.
Тому я би хотів, щоб виконавча влада
От, до речі, з Дарницького району якраз вчора й телефонувала з приводу однієї з таких газових заправок. Ми ще повернемося до цієї теми.